Я вам вже анонсувала, що сьомого червня ми поїдемо в дитячий садочок в Білокриницю і поїдемо ми разом з Крісом. І сьогодні пані завідувачка очікує гостей, вірніше гості вже на під'їзді. Доброго дня! Давайте ми такий екскурс невеличкий в історію.
Доброго дня.
Чому ми сьогодні тут?
Е, я е, дуже рада вас всіх тут бачити. Місія ваша сьогодні така. Ми попросили нашого партнера американського для того, щоб він допоміг нашому садочку. Ми дуже раді, що є такі люди, які в зарашній час, такий складний для нашої країни, допомагають дітям, допомагають людям українським. Ми дуже вам вдячні, низький вам уклін.
Glad to do it.
Бачите, Кріс мені розповідав, що ви були дуже розчулені тоді ще, коли він виявив бажання вам допомогти.
Я просто така.
Дякуємо вам, дякуємо. І давайте будемо, мабуть, окей?
Да. Okay. Давайте будемо заходити центральним входом.
Будемо розвантажуватись.
Так.
Матрасах і могли е, спокійно бачити спокійні сни.
Угу, дуже гарні матраси, такі симпатичні. А ми продовжимо. Дівчата, а як вам працюється от з, з Крісом? <laughs> Привіт.
Ну, те, що доброго дня, те, що кажуть, що він не типовий український бос, це факт. Він у нас дуже лояльний насправді до всього. Він класний бос, тому що якщо треба кудись піти, запізнитися, нема проблем. Ну, і плюс це такий е, класний досвід вивчити, підтягнути іноземну мову.
Для нас то честь співпрацювати з Крістофером, бо ми розуміємо, яку допомогу він зараз вкладає в наше суспільство. Він допомагає не тільки людям, він допомагає тваринам, він допомагає людям підняти настрій, по-перше, щоб люди були більш впевненіші в собі, щоб люди відчували, що є підтримка.
Is, uh, this is a, a beautiful uh, and important thing to do for the children of uh, Kremenets uh, when so many people are struggling with uh, to make sense out of all of this. Uh, I think it's important that we look to the future of Ukraine, look to the, the children, and try and provide some type of comfort for them. I think you're going to be amazed with what you see inside.
Проходимо, будь ласка.
Вітаємо. Так.
Thank you so much, okay? Okay. Thank you. Thank you. My name is Chris. Serafim. <laughs> Amelia, nice. Huh? Vlad. Vlad. Nice to meet you, Vlad.
Вручити вам від нашого колективу подяку за ваші хороші справи. Хай Господь вам дає здоров'я, многих років життя і далі вам допомагає під Господнім благословінням робити такі хороші справи. Thank you.